Доброго дня всім, компанія міня Гузова. Ось такі от шифинги гарненькі, Хто ще не придбав, звертайтесь, будь ласка, є в наявності 240 й із блокуванням. і з переднім радіатором, з боковим радіатором, 244, 350 й L, 244, такі от 354 Запрошуємо всіх на наш виставковий майданчик з адресою. Траса, Київ, Житомир, 36 й кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Комунада, навісне обладнання, будь ласка, є сажалки, копалки, фрези, сівалки, плуги.